Добрий день, любі друзі, гості та підписники мого каналу. І так, вітаю вас на каналі Подільська розкіш. І мова сьогодні піде про живці. Календарний день 12 січня 2025 року. Дуже багато запитань з приводу, як я нарізаю живці, які саме, в яку пору і саме головне, як я їх зберігаю. Отож, ділюся своїм багаторічним досвідом. І так, на 12 січня вчора вже закінчив обрізку актинідії. Ківі стараюся закінчити обрізати до Нового року, тому що якщо після Нового року торік я обрізав, то зима була досить тепла і весною багато було плачу. Тобто сокорух починається і ранки не підсихають. І це приносить шкоду кущеві, тому стараюся ківі обрізати саме до Нового року, у грудні. Ну і так, на водяній бані топлю віск, віск бджолиний. Віск топиться при температурі 60-65 градусів. Далі нарізаю живці, і щоб вони добре зберігалися, саме кінці зрізу, отак беру по дві штучки, макаю стряхою і у водичку. Також і відложую. Отак, таким способом консервуються самі проблемні місця зрізу. Якраз на зрізах і йде основне псування і підсихання живців. Ну, по два, деколи беру по три, тому що живців багато і потрібно користуватися моментом. От ще деякі незавосковані живці ківі. Верх і низ обов'язково макаєте. І це набагато збільшує час зберігання живців. Це робиться досить швидко. Рани не опікаються такі, і водичка зразу остужає після макання в розплавлений віск. Віск я беру бджолиний. Багато мене запитують, чи я користуюся саме воском червоним. Віск червоний – це віск зразу з сіркою або з іншими фунгіцидами, які вбивають грибки, ну і дезінфікують рани. Не користуюся з одної причини, тому що Червоний віск, там багато сірки. Все це я проводжу зимою в приміщенні. І самому дихати, а також члени вашої родини дихати сіркою не досить корисне явище. Ну і тим більше, якщо там є ще інші фунгіциди. Це потрібно робити на відкритому повітрі. Тому я використовую тільки бджолиний віск. Ось плавлений на сонці, вощина. Колись сам тримав бджіл, тепер друзі зі мною діляться воском. І так, з підготовкою ми справилися. Що далі? Живці обов'язково потрібно підписувати. Якщо у вас невелика кількість, то проблем нема купити бірки і підписати. У мене з цим великі проблеми, тому що дуже велика кількість щорічно живців <laughs> потрібно підписувати, тому я використовую ось таку всім відому вентиляційну фольгу. Спочатку ви її розтягуєте, потім ось так потрібно розпластати повністю нарізані на потрібну вам довжину. Далі за допомогою ось на папері. Ну, я працюю ось такими ножицями. Ось так простається дуже-дуже швидко. З одного боку, з іншого, ну і ще раз для цього. Дуже гарно пишеться на цих, нарізається на смужки від 5 мм до сантиметра, де яку потрібно робити назву, чи довга, чи коротка. Ну і ось, якщо ви відправляєте людям живці, то тоді для зручності просто ось так намотати вже підписаний. Якщо ж ви вже підписуєте те, що щепите, то тут вже друга техніка. Вітер може розмотати, якщо ви так спіралю намотаєте, складуєте вдвоє, потім по 2-3 мм і робите ось такий замочок. Навіть при росту цієї гілки воно просто буде розтискати. Зберігається 2-3 роки. Ну, але все рівно потрібно потім фіксувати, ще й схему робити, тому що надіятися на одну табличку і на пам'ять в голові не раджу.
Проходять роки, це все може забутися. Що ж ми робимо далі? Кінці ми завоскували, водичку макнули, остудили віск. Далі потрібно, щоб всі ці кінчики, які ми макали у воду, обов'язково підсушити. Розкладаєте, підсушуєте, щоб не було вологи, і впаковуєте у зіп-пакети. Зіп-пакети є різної довжини, і ви підбираєте той, який вам потрібно. Щоб тут були. Поставили. Тут защіпується. Є більш зручні, ось таким бігунком, туди-сюди і вже все. Ось в такому положенні висушені, ставите у холодильник. Тут залишається невелика кількість повітря. Живці не псуються, немає вологи лишньої, бо ми висушили. І живці практично до потрібного вам часу, терміну, до квітня місяця, кінець квітня там до цього. Можливо, чуть-чуть брунючка навіть прокинутися, якщо у холодильнику плюс 4-6. Якщо у холодильнику плюс 2, у мене так відрегульовані два холодильники на живці, тоді і брунючка навіть не прокинеться. Живці будуть дуже добре зберігатися. Ще одно, це якщо ви заготовляєте свої живці. Якщо ви отримуєте живці з інших місць і ви не знаєте, що вам прийшло, які хвороби разом з тими живцями вам передали, то я роблю слідуюче. От в більшому, меншому відрі чи відерці розчиняю залізний купорос 300 грам на 10 літрів води. Така пропорція. Розчин має бути від 30 до 40 градусів. Ось коли ви це зробили, зробили тільки свіжий розчин, ви берете туди, макаєте, якщо у вас, наприклад, живці довші, отак, з одного боку на 5 секунд, з іншого боку на 5 секунд. І залишаєте буквально на 5 хвилин. Після 5 хвилин промиваєте проточною водою, знову висушуєте І далі по сценарію, як я розповідав. Для чого це робиться? Самий кращий і самий сильний фунгіцид, який вбиває усі спори грибків, а також і бактерії, і віруси, це залізний купорос. Чому не можна залишати його, от ви макнули, воно висохло і залишати сіль, буде досить сильно в'їдатися в деревину, особливо ківі і актинідія, ну і азимина, де бруньки наверху, можуть попсуватися брунячки. А так ви продезінфікували, прополоскали, висушили і складаєте в холодильник. Це якщо у вас живців небагато. В холодильнику досить гарно зберігається, але є і інші способи для зберігання. Я вам показав, як зберігати декілька живців в зіп-пакеті. А що як у вас більша кількість? Ну, наприклад, ось у мене, і це не все, але це тільки актинідія і ківі. Це вміст одного холодильника. У мене їх два забитих таких. Що робити, коли живців більше? Тоді є одне і дуже просте рішення, не кожному підходить, але, можливо, у когось є прохолодна віранда, чи прибудинкова якась така прибудова, яка може бути досить прохолодною, або старий будинок стоїть. Ну, але саме краще, то це, якщо зберігати у поліетиленових мішках, наприклад, ну, годиться холодильник, тому що там у мене плюс 2 градуси. Я щільно, замотую, упаковую і раз на місяць я маю розкрити, дати доступу кисню, переглянути все, щоб не було плісняви ніякої, і знов замотати. Найкращий спосіб – це ті, у кого є село і у селі є колодязь. Зараз мало хто качає ручкою чи корбою, викручує воду, у всіх стоять насоси, тому проблем не буде. У мене також. Я приїжджаю на свій участок в селі, беру поліпропіленовий білий мішочок, він дихає, він не щільний, він сплетений з полосок 2-3 мм. Акуратно укладаю цілий мішок, зав'язую, опускаю в колодязь приблизно за пів метра, метр від води. І от таких мішків там дуже чудово зберігається виноград, те саме ківі, актинідія, ну не говорячи вже за всі інші живці. Чудово зберігається, там висока вологість, температура хоча і вища, наприклад, там 8, десь приблизно 8-10 градусів, Зимою там тримається, але за рахунок вологості повітря і сухості живців зберігаються вони там дуже чудово до самої весни, до потрібного терміну, для того, щоб вам чи щепити, чи вкоріняти. На цьому ще не рекомендую замотувати живці в холодильник, вологі тряпки, в вологу газету. Колись сам цим користувався. Газета, тряпка швидко пліснявіє, тримає вологу, від тої вологи пробуджуються бруньки. Ну і зберегти в таких умовах живці надзвичайно важко. І ще одне, яке я не розказав, коли показував, як я макаю живці у розчин залізного купоросу. Ще хочу зауважити, там ще є одна дуже цікава деталь, яка допомагає краще зберігати живці. І не тому, що ви живці продезінфікували. Ще один плюс залізного купоросу: до 2 тижнів після обробітку затримується розпускання бруньок. А що для зберігання живців це дуже важливо. Практично деякі живці можуть зберігатися в таких умовах до 2 років. Головне обробити залізним купоросом, підсушити, переглядати раз на місяць. Ну і якщо будуть якісь у вас питання, запитуйте в коментарях, відповім. Не завжди швидко я можу відповісти, але мало є коментарів, на які я не дав би відповідь. Усім міцного здоров'я, гарних врожаїв, все буде Україна!